Вітаю, це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта». Найголовніші новини футбольного дня. Я розповідаю про те, що відбулося, ну і намагаюся трохи аналізувати усі ці події. Сьогодні в нас 1 серпня, і головні події наступні. Шахтар за день підписав відразу двох футболістів. Ці підписання не стали несподіванкою, адже про це велася мова вже деякий час. Утім, офіційно лише зараз центральний захисник Став Лемкін та вінгер Егінальдо стали гравцям Шахтаря. Лемкін – це ізраїльтянин, він останнім часом грав за Хапоель Тель-Авів, його добре знає головний тренер Патрик Ван Левен, адже вони перетиналися в Макабі Тель-Авів, коли Ван Левен був там директором академії. Утім, не лише цей зв'язок потрібно прослідковувати, Лемкін дуже непогано себе проявив у складі Хапоеля, у складі молодіжної збірної Ізраїля на різноманітних молодіжних турнірах. І це такий цікавий футболіст, якого вдалося запросити за невеликі гроші, і він цілком може стати основним в складі Шахтаря вже зараз. Шахтар, що цікаво, стосовно Егіналду, Даріо Серна сказав, що незважаючи на те, що це молодий футболіст, а Егіналду 18 років, немає часу на адаптацію, і Шахтар, за словами Серни, не має часу чекати півтора-два роки на те, щоб розкрити футболіста. Тобто всіх цих юнаків, яких Шахтар купує вже десятками фактично з Бразилії, з Еквадору, з усіх країн Латинської Америки, вони потрібні вже зараз. І це цікавий момент, тому що зазвичай це не трансфери для Шахтаря нові юні бразильські футболісти, але умови, схоже, що нові, і цих гравців Шахтар вже хоче використовувати зараз, не чекати, коли вони досягнуть там якихось висот певних в команді. Але і Егіналду, і інші бразильці, як Невертон чи Педріньо, і Лемкін, і Кастільо, опорний півзахисник, який прийшов раніше, це все посилення для першої команди. І тут цікавий інший момент, як далі українським футболістам першої команди себе почувати. І другий цікавий момент, як почувати себе українцям з молодіжної команди. Але зрозуміло, що повномасштабне вторгнення, воно сильно вплинуло на цей перехідний період, тому що школа Шахтаря рік провела в Хорватії, і молодіжна команда також втратила футболістів, і школа втрачала футболістів, і цей перехідний період, він, мабуть, не буде працювати так, як мав би працювати. Утім, Варто спостерігати. Найголовніша новина, чи, мабуть, варто говорити про чутки, це можливість повернення Дмитра Чигринського, неймовірно досвідченого футболіста, який останнім часом грав в Греції. Через травму Шахтар втратив Валерія Бондара на декілька місяців, і це проблема, адже Бондар пропускатиме і старт Ліги Чемпіонів, тобто важливий період. Чигринський, як досвідчений футболіст, може тут допомогти. Це також, як говорить ініціатива Серни, але ну, хто далі? Якщо травму, можливо, отримає Траоре, то Євген Селезньов стане гравцем Шахтаря. Тому цікаво. Цікавий момент і в іншому. Шахтар підписує футболістів. Нові та нові гравці приїжджають. У той же час Ігор Суркіс в своєму інтерв'ю говорить, що футболісти не хочуть їхати в «Динамо». Легіонери, навпаки, легіонери хочуть залишити «Динамо». І при цьому Шахтар підписує легіонерів. Чорноморець підписує легіонерів. Якось так виходить, що «Динамо» не може підписати легіонерів. Хоча проблемні позиції є, і Суркіс знову ж таки в інтерв'ю розповів, що потрібен нападник, незважаючи на те, що Владислав Ванат забив 2 м'ячі, але він один нападник в команді, просто один нападник в команді. Звичайно, що потрібен ще хтось. Ну і потрібні центральні захисники після того, що вже в першому матчі награли Денис Попов та Крістіан Біловар, які готувалися до цього першого матчу, які були основною парою на зборах, то, звичайно, «Динамо» потрібні захисники. Мова навіть не про лише Єврокубки якісь там, Лігу конференцій, а просто в чемпіонаті України потрібні захисники, з якими було б спокійно дивитися футбол, а не нервово кожного разу. Далі теж про українців, але вже в тих українців, які не в чемпіонаті України виступають. Хоча Микола Кухаревич, молодий нападник, міг повернутися до України, були ці розмови, однак він залишається в Європі, причому залишається на Британських островах. В минулому сезоні він грав за Гіберніан в чемпіонаті Шотландії, забив 5 м'ячів, був орендований у Труа. Однак там були в нього різноманітні проблеми. Травма, по-перше, взимку, яка завадила повноцінний сезон провести. А по-друге, в першій частині чемпіонату він був основним. Потім повернувся головний нападник Гіберніана Кевін Нісбет, і вже у Кухаревича менше шансів було. Однак він залишається, причому опинився в Англії, в чемпіоншипі, в клубі Свонзі. Кухаревич, підписали з ним контракт, не називають суму, але це цікавий перехід. Свонзі дуже ретельно відноситься до своїх підписань. Там немає десятка гравців, які приходять, і хтось з них може заграти. Тут клуб обережно працює на ринку і Завжди хоче від футболіста одного якогось підписаного отримати максимум. Але стосовно перспектив Кухаревича в Свонзі і стосовно Свонзі є один цікавий момент. У команди є такий нападник, як нідерландець Ель Піру, а він за два сезони забив 41 м'яч. Вихованець ПСВ. Його дуже хочуть придбати інші клуби, але після того, як інший клуб чемпіоншипу Ковентрі продав свого нападника Віктора Дьокереша за 20 мільйонів євро, то і Свонзі хоче продати Піру не дешевше. Ну а якщо дешевше, то не набагато. Проблема в тому, що у нідерландця контракт закінчується за рік, і 20 мільйонів за нього ніхто не хоче платити, бажаючи ціну скинути. Тобто Піру поки залишається гравцем Свонзі. Якщо він буде гравцем Свонзі надалі, то це серйозна проблема для Кухаревича в плані перспектив постійного місця в стартовому складі, адже це футболіст, який точно буде в старті. Свонзі грає за схемою 3-5-2 або ж 5-3-2. І один нападник з них це Піру, ну, це важко якось інакше це побачити. Але якщо ось він піде, шанси збільшаться, однак рівень Свонзі, можливості цієї команди значно впадуть. Кухаревич неоднозначно стане стартовим нападником в парі з Піру, адже прийшли також Джері Єйтс з Блекпула, він забив 14 голів в минулому сезоні в чемпіоншипі, тобто це гравець більш готовий до цього рівня, більш звичний в цьому чемпіонаті. І також іншим новачком став Джошуа Гінеллі, який в минулому сезоні, так само як і Кухаревич, грав в Шотландії, але за Гартс, там він забив 12 голів. Тобто Кухаревич наразі, якщо так оцінювати, є одним з чотирьох нападників, можливо, навіть одним з п'яти, зважаючи на наявність в команді, зокрема, Ліама Калена, молодого вихованця, ну, такого молодого, але вихованця Свонзі. Тому потрібно боротися спочатку буде за місце у стартовому складі, це не так легко, хоча ось варіант зі Свонзі цікавий. Мабуть, найцікавіший, який був у Кухаревича впродовж цього трансферного вікна. Інший трансфер не стосується напряму переходу українця, але стосується можливостей українця в команді. Марсель вже фактично підписав Ілімана Ндіає з Шеффілд Юнайтед англійського. Приїхав він до Франції і ось-ось буде оголошено офіційно.
Іліман Ндіай – це футболіст, який є прямим, 100% прямим конкурентом Руслана Малиновського в Марселі. Після того, як Марселіно очолив цю команду, Марсель буде грати 4-4-2, і Малиновський в контрольних матчах діяв саме на позиції другого нападника, але не ось такого дев'ятого номера, а 10-го номера, тобто нападника, який так розташовується попереду, але грає трохи з глибини. Так ось Ндіай, коли грав за Шеффілд Юнайтед в Чемпіоншипі, він якраз був таким нападником. Схема була дещо інша, 3-5-2, але роль фактично та сама, не дев'ятий номер, а 10-й номер. І грав він дуже непогано, 14 голів, 10 результативних передач. Шеффілд Юнайтед вийшов до прем'єр-ліги і дуже розраховував підписати новий контракт з сенегальським нападником. Віддали йому 10-й номер, робили яскраву презентацію, умовляли, догоджали, але зрештою Ндіай, який є вихованцем Марселя, який любить цей клуб, любить це місто, все ж захотів переїхати до Франції, повернутися фактично на свою батьківщину. Тому це такий серйозний трансфер, і Марсель дуже хотів його запросити. Заплатять, говорять у Франції, 15-18 мільйонів євро, але сума, мабуть, менша буде, близько 10 мільйонів, тому що контракт закінчується і Шеффілд Юнайтед не мав важелів впливу на Ндіая. Але для Малиновського це дуже серйозний виклик, і прямо зараз не є основним нападником Руслан Малиновський, гравцем стартового складу, адже Ндіай видається основним на цій позиції. Також залишаємось у Франції, але Парі Сен-Жермен перебуває в періоді активної трансферної роботи. 1 серпня це був важливий момент стосовно Кіліана Мбаппе, адже він мав можливість продовжити контракт на рік. Була така опція, однак цією можливістю Мбаппе не скористався. Зате він отримає новий транш грошей. Якщо він до 1 серпня залишається гравцем Парі Сен-Жермен, то отримує бонус. І ось Мбаппе контракт не продовжив, бонус отримає, тому що ніяк цьому не перешкодити. Однак в найближчий місяць він може залишити клуб, і Парі Сен-Жермен цього дуже хоче. Вже так здається, що більше, ніж сам Мбаппе. В той же час клуб веде перемовини серйозні стосовно двох футболістів. Якщо з Усманом Дембеле з Барселони все зрозуміло, вже навіть іспанська преса пише, що він залишив розташування Барселони та поїхав до розташування Парі Сен-Жермен і буде проходити медкомісію. Сам футболіст захотів цього трансферу, він поговорив з Барселоною, домовився про фінансові умови, щоб відмовиться від свого бонусу Дембеле цього трансферу та віддасть його фактично Барселоні, щоб клуб отримав більше грошей. Але сума трансферу залишається стабільною – 50 мільйонів євро. До першого числа це була клаусула, але так як домовитися не зуміли, то все одно трансфер відбудеться, все одно Барселона готова продати за 50 мільйонів свого футболіста Парі Сен-Жермен. Інший гравець, який може перейти до паризького гранду, це Рандал Коло Муані, нападник Айнтрахта. В Німеччині у нього чудові показники були в минулому сезоні. І хоче Париж повернути до Франції цього футболіста, однак там навряд чи вдасться домовитися про меншу суму, ніж 50 мільйонів. Але цей трансфер ще перебуває на ранній стадії, перемовини тільки розпочалися. Ще один трансфер, про який варто сказати, він вже був очевидним, це переїзд Фабіньо до Саудівської Аравії, деяка пауза сталася, однак контракт, зрештою, з Аль-Ітіхадом він підписав. В контексті Ліверпуля це серйозна втрата, адже пішов футболіст, який мав бути основним, який був основним та ключовим, потім розгубив свою важливість, але вже навесні став знову показувати яскраву гру, важливу гру. І тепер він йде. Ліверпуль шукатиме, я думаю, що Ліверпуль шукав і готовий вже замінити Фабіньо, лише цікаво ким, що це буде за трансфер, однак це втрата, і Ліверпуль, аби сподіватися на крок вперед в порівнянні з минулим сезоном, потрібен центральний півзахисник, опорний хавбек, який буде всіх цих яскравих футболістів в стартовому складі страхувати. Адже Ліверпуль тепер грає з Трентом Олександром Арнолдом на позиції центрального півзахисника під час розіграшу м'яча. Є Алексіс Макалістер, новачок, є ще один новачок Домінік Собослай. Це все футболісти, які на атаку будуть працювати ідеально, але ж хто буде працювати на оборону? І ось цей футболіст дуже потрібен, гравець типу Фабіньо. Тому Ліверпуль має на трансферному ринку ще працювати. Місяць залишається до закриття трансферного вікна, і дуже мала кількість клубів свою роботу закінчили. Це стосується і України, і Європи, і всіх-всіх-всіх. Навпаки, серпень, хоча вже й футбол розпочинається, традиційно найбільш активний стосовно різноманітних трансферів. Ми ж на сьогодні будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найголовніші та найцікавіші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки він є. До побачення!